Читаю місце з книги Еклезіастова, з 3 розділу, 1-2 вірш. Книга Еклезіаста, 3 розділ, 1-2 вірш. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, дорогі друзі, навіть на цей час, от ми зібрались, це час, який поставлений нами всіма, що ми приходимо сюди для того, щоб поклонитися Богу. В якій <clears throat> кількості ми сьогодні, тому що був час, коли було новорічне таке зібрання, різдвяне, але, знаєте, це один раз на рік, мабуть, да? І то один був час. А зараз, як будні дні, да, настають, і це наше життя. І перевіряючи сам себе, от я думаю, як я віддаю час для Бога, як я служу Богу. І дивлячись навіть на ті часи, коли ще з молоддю, да, був, як я служив Богу, де я був, що я робив, знаєте, і <clears throat> я одне жалію, що я у школі часу трошки мав один період, що я був неслухняний, чесно. Хлопці мої чують, але вони знають, що був період, коли неслухняний, і вони десь неслухняні, але повертаючись назад, бачу, що час такий пройшов, і я все переоцінив, переосмислив, і я не жалкую про те, що я далі віддавав час для Бога. І, мабуть, немає такого села, мабуть, в Кельменецькому районі, і навколо тут Чернівців, щоб не були ми десь з молоддю, чи просто з братами, чи з сестрами, чи з групою якоюсь, щоб ми поїхали і відвідували якісь служіння, і проводили служіння, чи то молодіжні, чи то просто загальні служіння. І то був один час. А тепер подумаємо кожен за свій час, як ми віддаємо. От брат Павло переді мною, він підвів до цієї теми про час. Де ми перебуваємо, коли отакі будні дні, будні ранки, чи вечори, чи дні, де ми перебуваємо найбільше часу? І знаєте, є, можливо, час для перегляду чогось, да? Чи навіть фільму з сім'єю, чи просто за обіднім столом поспілкуватися, чи десь піти, чи поїхати з сім'єю. Є час, щоб віддати для Бога, є час, щоб віддати для сім'ї, і це також корисний час.
І знаєте, коли людина переживає у переживаннях, вона, мабуть, втрачає цей час. Тому що чим більше ти переживаєш, тим більше ти шукаєш щось для того, щоб побачити якісь, ну, не знаю, якесь сонце, якусь дорогу, щоб побачити, чи буде якийсь вихід, чи ні. І знаєте, признаюсь чесно, я вже колись говорив, що я би хотів, мабуть, такого часу, щоб були гоніння. Чесно вам скажу. Тому що коли, послухаючи розповіді людей, які під час гоніння, що вони робили, як вони служили Богу, і ти думаєш, це випробування для мене, а чи я устою при таких випробуваннях? І знаєте, Бог не післав гоніння, Бог післав війну. І Бог хоче побачити, мабуть, кожне серце. Мабуть, хтось сьогодні взагалі не пішов на роботу, можливо, і 3 дні вже з хати не виходить, тому що це такий час. І ми перевіряємо себе, де я знаходжусь перед Богом. І знаєте, згадуючи оповідь про Ноя, ми знаходимо у Бутті, і написано, що оце оповість про Ноя. У 6 розділі Буття написано оповість про Ноя. І що? Ной був вірний Богу. І Бог побачив, подивився на всю землю і нікого не знайшов, хто був вірний такий, як Ной. Щоб він так ходив перед Богом, богобоязненно. Не було такої людини. І він вирішив знищити землю потопом. Від того часу не було потопу на землі. Десь не десь паводки. Якщо вам кажуть, що то потоп, це не потоп. Потоп, коли вся земля покрита водою. Ви ж бачили, да? Чули про це, читали. Вся земля покрита водою. А десь де паводок, я на невеличкому паводку був на Калинівському ринку, і то для мене було страшно, знаєте, люди по Калинівському ринку на лодках плавають. Ну то було страшно мені побачити, що отой навіть паводок. А при потопі Ной вірний залишився Господу, тому що він будував той ковчег, дощу нема. Бог сказав йому, будуй отой ковчег, розміри дав йому. І Бог каже йому, свідкуй для цих людей. Для чого ти робиш? Ну, для чого? Буде вода, буде сильна вода, послухайте мене. Ні, насміхаються з Ноя. Для нього це відрізок часу, це його час був.
А якби він не послухався Бога, ну думаю, та який потоп? Так же само, як сьогодні. Так що я буду робити сьогодні? Ну що мені робити? Ну нема що робити, ну як робити? Та й людей нема. І яка справа для мене? Це не моє, це не мій час. Ну, пересижу, почекаю. Дивишся 20, 30, 40, почекав 50, а потім вже й не хочеш, і не можеш. То скільки чекати? Я думаю, що для Ноя це був його час. Згадаймо молодого Йосипа. У нього який був час? З батьківських обіймів він попадає в обійми до кого? До в'язниці. Попадає в обійми в'язниці. Ну як так? Якась несправедливість. І для нього цей час. І що він? Ропщить всю дорогу. Та що це таке? Та чому це на мене? Та чому це ця війна? Та що це таке? Та в мене роботи нема, та в мене бізнес закритий, я вже не маю як далі працювати, що робити. Іде всю дорогу оповість про Йосипа, і Йосип нарікає на Бога. Це неправда. Бачимо, що до останнього був Йосип вірний Господу. І в кінці кінців, ким він стає у Єгипті? Другим після фараона. Другим після фараона. Як так можна подумати? З в'язниці, з тої ями, де його брати кинули, потім в'язниця, і ще, і ще, і ще, і потім він стає перед фараона і стає другим після фараона. Чому? Тому що у відповідний час він залишився вірним Господу. І це його був час. Зараз ми чуємо, оця програма також така, і вірші, і пісні, різдвяна така. На час, який прийшов Ісус, це був відповідний час і для Марії, і для Йосипа. І читаючи Євангеліє від Луки, 31 вірш другого розділу. Вибачайте, першого. 31 вірш. Перший розділ, 31 вірш. «І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида». Оце час народження Ісуса Христа. Це час відповідний для Ісуса Христа. Бог через пророків, через ангела показує, що це час Ісуса Христа. І для кожної речі під небом ми з вами зачитали. Еклезіаст пише, час народжуватися і час помирати. І для Ісуса Христа був час оцей, коли Він помер за гріхи мої.
За гріхи кожної людини на землі. Для того, щоб я жив, для того, щоб я мав життя вічне. І так зразу переходячи від народження Ісуса Христа, але тут Лука описує у другому розділі, у другому розділі, вірніше, 22 розділ, 53 вірш. У Луки, 22 розділ, з 52 і 53. А до первосвящеників влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, промовив Ісус, немов на розбійника вийшли з мечами та киями. І 53. Як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук, та це ваша година тепер і влада темряви. Оце час був для Ісуса Христа, а це час був первосвященників і влади темряви, тому що вони схопили Ісуса і повели Його, і всю історію ви знаєте, до Анни, потім Каяфи, і потім його на розп'яття. Це Ісус каже до них, як щоденно я з вами, щоденно Ісус був у храмі, але це ще не настав час. Це не був час, коли Ісус мав відданий бути у руки оцих людей, коли його схопили, і час, коли Він буде помирати на хресті за мене. А щоденно Ісус каже, я був з вами у храмі, але ви не піднесли рук, бо це ще не був його час. Та це ваша година тепер і влада темряви. На кожний момент, на кожну людину є свій час. І написано, що час збирати і час розкидати, час народжуватися і час помирати. Я би хотів зачитати далі цей текст з Еклезіаста, 3 розділ. І давайте знову ж з першого вірша. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятися від обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру.
Яка користь трудящому в тім, над чим трудиться він? І я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудилися над нею. Усе він пригарним зробив свого часу. І вічність поклав йому серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. Я знаю, немає нічого в них кращого, як тільки радіти і робити добро у своєму житті. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є і у всім своїм труді радіє добром, це дар Божий. Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялись Його. До цього місця. Я сьогодні задаю питання для себе. Оцей час, що я маю, що я роблю для того, щоб прославилось Господнє ім'я? Навіть у труді, навіть у роботі. Що я роблю для того, щоб прославилось Господнє ім'я? В цей період часу. Нелегкий, складний період. Для кожного складний. І перевіряючи кожен себе, подумаємо, як я використовую свій час? З користю чи, можливо, без користі? І, як кажуть, ніколи не пізно. Правда кажуть, ніколи не пізно. Щось починати робити. Думаєш, так, там і без мене справляться. Ви знаєте, не справляться. Тому що у кожній справі потрібні руки, потрібна голова, потрібне слово. Написав брату Олегу, тому що він написав мені був десь 3 дні назад, каже, потрібен вірш. Я кажу, не буде вірша. <laughs> А сьогодні, кажу, є вірш. Він каже, потрібно вірш. Ну, тобто, на той час не було, на цей час є, він каже, потрібно. Якщо ви думаєте, що є кому сказати, брат Валера скаже, чи заспівають брати, я думаю, що кожній справі, яка б не робилася, чи просто поприбирати, чи заспівати, чи сказати слово, я думаю, що ніхто не скаже, що у нас тут досить проповідників, ти, навірно, посиди. Ніколи так не скаже. Тому що наша перша справа, як Ісус Христос сказав, ідіть і научіть всі народи. Починаючи з свого дому, це означає з Єрусалиму, Іудеї, Самарії і аж до останнього краю землі. І я думаю, це найперша наша місія на землі. Іти і розказувати те, що зі мною зробив Господь, для мене зробив Господь і для кожного із нас. І ми знайдемо цей час для того, щоб для Бога зробити щось добре, для людей зробити щось добре. Тому я думаю, що сьогодні ми маємо над чим подумати, і я також. Для того, щоб використовувати час, тому що дні які?
Лукаві. Оце час темряви. На землі, як ніч, то це час темряви. На цей час, зараз це час війни. Це теж час темряви. І навіть у цей час, ви запитайте тих братів, які їдуть туди, і наші брати, які їхали, чи є там в церквах люди, чи приходять люди. Ви не питайте, за чим вони приходять. Ви просто запитайте, чи є там люди. І вам скажуть, що там при виходах стоять. Не питайте, чому вони стоять. Вони чують Слово Боже. В любім випадку, чи там щось дають, чи не дають, там дають Слово, а потім дають їжу. І тому люди в церквах переповнені. Там, на сході, на півдні України, на півночі там люди приходять. Тому якщо нам Бог дає такий час, коли ми разом ще можемо зустрічатися і проповідувати, слухати Слово Боже, слава Богу за цей час. Нехай Господь благословить нас, щоб ми використовували час не даремно, а для того, щоб прославлялось Господнє ім'я, для збудування церкви Ісуса Христа і для збудування самого себе. Йому слава хай прибуде. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.